Господи Боже наш, Творче неба і землі, Ти, що з любові створив людину і оселив її в раю, дарувавши їй чистоту, мир і спілкування з Тобою, смиренно припадаємо до Тебе, визнаючи провини наші. Як Адам і Єва згрішили в Едемі, так і ми часто слухаємо голос спокуси, замість того, щоб слухати Твоє святе Слово. Пробач нам, Господи, що сумніваємось у Тобі, що шукаємо приємного для очей, а не корисного для душі. Очисти наші серця від лукавих помислів, щоб не ховалися ми від Твого обличчя, але в покорі приходили до Тебе зі словами: «Згрішили ми, Господи, помилуй нас». Ти, що виголосив обітницю спасіння, що насіння жінки зітре голову змія, Ти, Ісусе Христе, новий Адаме, прийшов, щоб повернути нас у райську благодать. Покрий нас Твоєю жертвою, як Господь покрив Адама і Єву одежами милості. Даруй нам силу перемагати спокуси, щоб ворог не мав влади над нашими душами. Благослови нас світлом Твоєї правди, веди дорогою покаяння й оновлення, щоб ми знову жили в єдності з Тобою, у Твоїй любові, мирі й послуху волі Твоїй. Бо Ти є Бог милосердя і спасіння нашого, і Тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.